Сухомлінський писав казки, тепер ми пишемо.
Зараз знімаємо тільки вступ, появу патрона.
Тиша, рівновага – риси ті це для черепах.
З'являється патрон, ви на нього дивитесь.
Та якось.
Привіталися, і далі я переходжу на крупні плани.
«Школа перемоги» – це цикл екранізованих казок-п'єс, створений командою Кропивницького центру дитячої та юнацької творчості. Ідея була управління освіти, розповідає режисерка проєкту Євгенія Сілант'єва. Реалізовують ініціативу з дітьми, їх залучають до зйомок. За допомогою казкових персонажів допомагають дітям налаштуватись на позитив.
Заглядаєш і питаєш, хто там?
Хто там? Не бачу звідси. Відізвись.
Маючи нагальну потребу відволікти найнезахищенішу верству нашого населення, дітей, від усіх подій, які зараз пов'язані з військовою агресією, переключити увагу дітей від основних наших проблем і налаштувати їх на позитив, і налаштувати їх на віру в перемогу України. Наші сюжети називаються уроками, всі вони різні за тематикою.
Привіт від мене і патрона, усій розумній дітлашні. Ніяка в світі перепона не призупинить ці шкільні уроки, що для вас лунають.
Проєкт розпочався цьогоріч у січні.
І вже
За цей час екранізували шість казок. В кожній є два незмінні персонажі – казкар і пес Патрон.
Наша творча група «Школи перемоги» довірила мені написання авторських казок, і потім я беру участь на знімальному майданчику вже в екранізації цих казок у ролі казкаря, дідуся Павлуся.
Що для вас лунають.
І вже навчили багатьох, які віднині добре знають, що запорука перемог – це усілякі мудрі речі, розумні вчинки.
Я в цьому проєкті граю одного з головних героїв пса Патрона, такого нашого національного лідера, я б сказала, серед собачок на сьогодні. Всі діти дуже полюбляють цю тваринку, тому ми вирішили зробити в цій казочці головним героєм саме пса Патрона.
Нині відбувається зйомка сьомої казки.
Жила на світі черепаха. Вона неспішною була, повільність, тиша, рівновага – це риси ті, які дала їй мудра матінка природа.
На мене поверніть. Ставте на місце.
Нормально це для черепах.
Казкові жителі лісу потрапляють у різні ситуації, в яких перемоги не досягти без допомоги вірних друзів, каже автор.
Кожна велика перемога, вона складається з таких маленьких перемог. От ми вчимо діточок звертати увагу на те, що от навіть такі моменти, як дружба, взаємодопомога, Це і є ті складові, які створюють таку, так, те, що ми називаємо потім словом перемога. І в ту ж хвилину сталось диво. Метелик звідкись прилетів, навколо покружляв грайливо і на кінець жердинки сів.
Отримавши від Павла Чорного сюжет, ми розглядаємо його, придумуємо, обговорюємо образи. Далі працюють майстрині, наші педагоги декоративно-ужиткового відділу нашого закладу, створюють ці образи. Далі ми е, робимо кілька репетицій, записуємо спочатку звук, аудіо, тобто озвучуємо їх. Далі вже проводимо репетиції з озвучками, відбувається відеозйомка і далі вже монтаж.
Казки викладають на YouTube-каналі центру та на Facebook-сторінці управління освіти.
Використовувати ці відеосюжети дуже чудово на виховних заходах, на класних годинах. І потім вчителі, беручи цей наш контент і проводячи з дітьми певні заходи, тобто вони можуть не тільки їх переглядати, їх обговорювати, їх малювати, робити конкурси малюнків. Є зворотній відгук, що для нас є дуже важливим. Тобто контент використовується, використовується за призначенням.
Тривалість казок від шести до десяти хвилин. За задумом режисерки, до кінця навчального року планують екранізувати ще дві-три казки.
Як маєш силу і звитягу, і вірних друзів маєш теж, то ти не тільки черепаху, а й цілий світ перевернеш.
Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.